Була на цьому оці. Тут важливо вдягнути контактну лінзу, тому що розрахувати кришталик для маленької дитини так, щоб потім його не міняти в процесі росту очного яблука, це важко.
Ви знаєте, думаю, що ми зараз маємо показати нашим глядачам, які існують сучасні методики діагностики оченят у ваших дітей, а також як працює кабінет охорони зору. Дивіться, і за мить знову у цій студії ми будемо відповідати на ваші запитання з нашого форуму, тому дочекайтеся.
Ера сучасних технологій принесла підростаючому поколінню не лише нові можливості, а й проблеми. Нині замість погуляти на вулиці діти обирають сидіння за комп'ютером. А від цього, перш за все, страждає зір малечі. Офтальмологи навіть вирізняють так званий комп'ютерний синдром.
Синдром сухого глаза может быть, а потом уже и развивается нарушение аккомодации, которое влечет за собой развитие близорукости. Вот. И близорукость помолодела, конечно, сейчас.
Часто батьки дізнаються про проблеми зору свого чада випадково, при плановому медичному огляді. Класика діагностики – це визначення гостроти зору. Його проводять у кожному офтальмологічному кабінеті. Цей метод полягає у здатності розпізнавати об'єкти мінімальних розмірів на максимальній відстані. Відстань становить п'ять метрів, а зображення, котре мусять розпізнавати діти, залежить від їхнього віку.
С трех до шестилетнего возраста мы проверяем остроту зрения по детским таблицам, по картиночкам. Уже где-то с шестилетнего возраста мы проверяем остроту зрения по, по кольцам, по буквам.
Аби виключити косоокість, важливо визначити положення очей дитини. Є кілька способів обстеження. Перший – чотирьохточковий тест. Він дозволяє з'ясувати характер зору у дитини, виявити бінокулярність. Далі – авторефрактометрія. Це комп'ютерна діагностика зору. Прибор вичислює оптичну силу ока, діагностує наявність або відсутність короткозорості, далекозорості, астигматизму. Для обстеження очного яблука медики роблять офтальмоскопію. Вона дозволяє оглянути кришталик, зіницю, сітківку, зоровий нерв завдяки джерелу збільшення світла – офтальмоскопу. Це можна назвати оглядом ока зсередини. Метод входить в стандартний огляд лікаря-офтальмолога і є одним з найефективніших засобів. Для визначення ж рефракції, заломлюючої сили ока, лікар робить скіаскопію. Вона дозволяє визначити ступінь короткозорості, далекозорості та астигматизму. До новітніх методів діагностики належить також визначення передньо-заднього відрізку очного яблука. Лікар бачить розмір ока і може спостерігати динаміку його росту у дитини. Як бачимо, способів перевірити зір вашого малюка безліч, однак профілактика – річ безцінна.
Есть определенные гимнастики, которые, в общем-то, тоже э, разгружают глаза, которые снимают спазм аккомодационной мышцы, снимают напряжение. Вот. Вот этим заниматься нужно, это то, что является профилактикой.
Однак, якщо все ж зір дитини погіршився, в центрі мікрохірургії ока існує кабінет охорони зору.
Когда мы видим снижение зрения, естественно, мы всегда обследуем ребенка с широкими зрачками. Мы всегда расширяем зрачки, исследуем рефракцию ребенка, ну и уже смотрим, какое, что, какая причина снижения зрения. И, соответственно, этому уже тактика.
Тактика ж залежить від хвороби. В цьому кабінеті виконують і розробку очних клітин, і відновлюють м'язи, і підвищують гостроту зору. Прилади роблять дива, переконують офтальмологи, і намагаються допомогти малюкам пізнавати цей світ кольоровим та яскравим зором.
Це програма «Алло, лікарю», і сьогодні ми говоримо про здоров'я очей у вашої дитини. Будьте з нами. Також я нагадую, що для вас працює наша телефонна лінія і номер незмінний чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Ми готові послухати ваше запитання. Будь ласка. Алло.
Добрий день.
Вітаю вас, ваше запитання.
У мене таке питання. Хлопчик народився, одна, один зрачок трошки ширший, другий трошки менший. З чим це може бути пов'язано? Зі зараз дитині сім років, зір наче нормальний. Е, і трошки підвищений тиск в глазному дні.
Дякуємо. Дякуємо за запитання.
Спасибо большое.
Пані Ірино.
Значить, анізокорія, тобто різні зінички, це більше неврологічний знак. Якщо невропатологи говорять, що там порядок і окуліст нічого не знаходить, нічого страшного. А то, що підвищений тиск сказали, то це серйозно. За тиском внутрішньоочним треба слідкувати.
Это все-таки невропа- э, неврологическая симптоматика или больше офтальмологическая?
Анізокорія неврологічна більше.
То есть и должен заниматься не э, офтальмолог, а невропатолог.
Різні зінички. А якщо є а, різний колір у очей, це патологія чи це просто унікальність така?
Ви знаєте, буває варіант норми, це гетерохромія, просто райдужки. Але якщо це пов'язано з якимись запальними процесами в оці, то і райдужка при цьому міняє колір, це вже знак серйозний.
Дякую, дякую. Я нагадую нашим глядачам, що для вас працює форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання нашим експертам. І форум знаходиться на нашому сайті, на сайті телеканалу «Тоніс», і для вас він працює цілодобово. Тож перше запитання пише нам а, Светлана. Здравствуйте, меня зовут Светлана, очень прошу вас ответить мне. Моей дочке один год и четыре месяца. Сегодня повела ее к окулисту, и к нам а, поставили зрение плюс шесть. Пока никакое лечение не назначали. Сказали, через год выпишут очки. А может, можно уже сейчас как-то восстанавливать зрение?
Тобто зір плюс шість. Сказали, що окуляри будуть прописувати лише за рік.
Почти что в полуторагодичном возрасте.
Ви знаєте, тут цікавий момент. Очі активно ростуть до трьох років. Тобто вони ростуть насправді до п'ятнадцяти років, але до трьох років формується вже зір, ну, майже такий, як у дору-, ну, око майже відповідає дорослому оку. І плюс шість – це далекозорість, яка ем, іноді у дітей провокує косоокість.
Ну, ведь это, это большая цифра-то.
Це, це, це така критична, я б сказала, цифра.
Или нет? Или для, или для ребенка?
Я б мамі порадила навіть профілактично одягати ці окуляри, хай в половину сили, для зорових навантажень. От коли дитина дивиться близько щось, картинки, може складає там якісь іграшки, да, якісь лего там для цього віку.
Іграшки так
Тому для профілактики боятися окулярів не треба.
відтягувати не слід, так?
Оце у нас є забобон такий, що одягнув окуляри, це на все
И уже не сниму
Так,
життя.
никогда.
так.
Це неправда, це неправда. Навпаки, якщо вчасно вдягнути окуляри, ми можемо зробити профілактику косоокості.
Дякую, дякую. Ще одне запитання пише нам Вікторія, місто Київ. Здравствуйте, дочери шестнадцать лет. Врожденное паралитическое косоглазие, смешанный астигматизм, амблиопия средней степени, нет подвижности глазного яблока вверх-вниз. Где можно сделать операцию по исправлению косоглазия? Будет ли э, подвижен глаз? шістнадцять років.
Достаточно серьезные диагнозы.
Ну, взагалі паралітична косоокість лікується тільки хірургічно. Повністю відновити об'єм рухів, звичайно, не вдасться, але хоча б забрати, виставити очі в, в прямому положенні. І це значно полегшує життя дитині.
То есть это, э, это, этот молодой человек, молодая девушка, она будет смотреть только прямо, да? Но зрение...
Ні-ні-ні, об'єм рухів з'являється, просто він не відновлюється до кінця.
А у шістнадцять років безпечно робити операцію? Чи е, не зарано?
Ну, я так розумію, що все ж таки цією дитиною займалися, тому що середня ступінь амбліопії означає, що зір досить непоганий. Значить, там була пліоптика, там було апаратне лікування, десь закривали очі, тренували. Тому е, є надія, що більше того, е, в кабінеті охорони зору з такими дітьми працюють над виробленням так званого біфовеального злиття. Тобто навіть коли очі косять, учать, виставляють, ну, оцю різницю.